Перетворимо твою собаку з неслуха на золото. Таким лозунгом себе рекламує в інстаграмі кінологічний центр на околиці Києва.
Хочете, щоб у вашої собаки був такий самий результат, як у Френка, і ви могли спокійно ходити в соціум, в магазин за покупками, тоді вам до нас.
Наприкінці червня в соцмережі з'явилось відео із цим же собакою та однією з інструкторок центру на ім'я Ольга. Обережно далі кадри з чутливим змістом. На них жінка хапає собаку за вухо, піднімає в повітря та кидає на землю, а потім пхає ногою. Такі дії, каже кінолог Андрій Долженко, неприйнятні.
На відео ми, ми саме бачимо приниження, знущання і жорстокість, невиправдану по відношенню до собаки, яка жодним своїм вчинком не заслуговує такої поведінки по відношенню до неї.
Відео викликало шквал обурення в соцмережах. У кінологічному центрі відреагували того ж дня. Написали, що були вражені побаченим, звільнили інструкторку і викликали на неї поліцію.
Ми вважаємо, що інструктор має понести повну юридичну та моральну відповідальність за свої дії. Ми засуджуємо вчинене і глибоко шкодуємо, що подібне стало можливим у стінах нашого центру.
Та під дописом люди почали ділитися своїми історіями. Стверджують, що Ольга не єдина, хто неетично поводиться з улюбленцями. Пишуть, що отримували тварин після перетримки чи тренувань надто худими, з пораненнями і в стресі. Дехто з киян у мережі заявив про смерть собак. Зараз усі такі коментарі сторінки центру видалені.
Після повернення з навчання в кінологічному центрі Ейва прожила лише добу. Вона повернулася квола, знесилена, з втратою двадцяти відсотків ваги, гострим запаленням шлунково-кишкового тракту, з кашлем, важким диханням, і все це привело до критичного стану.
Ава. <laughs> Побігла. Будеш бігати, Чарлі?
Рішення віддати собаку до цього центру подружжя Кардонових називає найжахливішою помилкою. У січні цьогоріч родина їхала з міста, тут шукала для свого улюбленця гарну перетримку.
І ми вважали, що це буде найкраще взагалі умови як для Чарлі, тому що він буде знаходитися на свіжому повітрі з е, собаками, їм будуть займатися, його будуть виховувати.
Валерія каже, спиралися на схвальні відгуки в мережі і довго листувалися з центром про умови життя та тренування песика.
Ми тільки хотіли як краще. Це коштувало дуже дорого. Це не просто так. Ну, не кожна людина собі може дозволити. Ти якщо їдеш у відпустку, то виходить, ти платиш за відпустку і, по суті, ще платиш за відпустку собаки, як в готелі.
У центрі Чарлі пробув три тижні. Інструктори, серед яких була Ольга, регулярно писали оновлення і надсилали відео з тренувань.
Чарлі, дивись. Ти готовий? Раз, два, три.
Однак, коли прийшов час забирати собаку, спілкування видалось недружелюбним, каже Олександр.
Чого ви мене не сказали, що ви сьогодні зараз приїдете, е, ну і так далі. Зараз я вам виведу Чарлі. Чекайте на вулиці за воротами. Я не став чекати за воротами, я тихенько пішов за нею, і я побачив, що Чарлі знаходився не в боксі, в якому ми планували і проплачували Знаходження його, а він знаходився в звичайній клітці.
Пару переконували, що тримання в клітці – це тільки прийом для виховання. Однак записи з відеокамер, які б підтвердили, що пес спав у боксі, так і не надали.
Перше, ми сіли в машину, ми їхали додому, і його одразу знудило кормом неперетравленим. І цей корм був зовсім м, іншого розміру, той, який ми зазвичай його годуємо, тому що ми собаку залишали з тим кормом, яким ми йому годуємо. Тобто, і докупали, тобто,
І докупали, я їм відправляла гроші.
По приїзду додому, каже Олександр, помітили зміни в здоров'ї та поведінці улюбленця.
е, почав постійно ходити в туалет е, там, де він е, лежить. Тобто такого до цього ніколи не було. Ніколи. В нього почалася е, діарея, і він психологічно був сильно подавлений.
Того ж дня про проблеми із хвостатим написали власнику кінологічного центру Олексію. Та відповідь чоловіка шокувала пару.
У мене на відео зафіксовано, собака вам зраділа, ви підписали документи, що ви не маєте претензій, а ми підписали дійсно, а не було іншого вибору їх не підписати.
Вони не віддають собаку.
Ти або підписуєш документ, що ти забираєш здорову собаку і не маєш претензій, або тобі ніхто не віддасть собаку.
На повне відновлення Чарлі пішло декілька місяців. Подружжя зізнається, після такого досвіду свого собаку в центр віддавати більше не будуть. Виховання собак через залякування і грубу силу – це пережитки радянського часу, каже кінолог Андрій Долженко.
Ми вчимо людям безпечним методикам, безпечним технікам, як можна не нашкодити собаці, покращити з нею взаємовідносини, як з нею зрозуміти собаку, як з нею контактувати. І в більшості випадків для собак домашніх компаньйонів цього більше, ніж достатньо.
Долженко зазначає, з кожною твариною працювати треба індивідуально.
Ну, існує контрастний метод. Ми мусимо показати собаці, яка поведінка хороша, яка поведінка не дуже хороша. Але все це має бути в рамках здорового глузду. І розумієте, ці відтінки поганого і доброго, вони е, ну, можуть бути дуже значними. Наприклад, якщо я скажу там «Ей!», це вже негатив.
Дії інструкторки Ольги на відео, що розлетілось інтернетом, кваліфікували як жорстоке поводження з тваринами, що не спричинило каліцтва чи загибелі, розповідає юристка Надія Максюта. Максимальне покарання – штраф п'ять тисяч сто гривень.
Жорстоке поводження є два види, такі основні, які впливають на кваліфікацію. Це чи є тілесне ушкодження, зафіксоване ветеринарним лікарем. Якщо його немає, адміністративна відповідальність, тобто це штраф. Якщо воно є, говоримо вже про кримінальну.
Юристка каже, якщо ви підозрюєте, що з улюбленцем поводяться неетично, обов'язково зафіксуйте її стан у ветеринара. Зберіть усі фото та відео, які можуть бути підставою для звернення до правоохоронців. А якщо собаку з якихось причин не хочуть віддавати, викликайте поліцію.
Якщо ви фізично знаєте, де тварина, якщо її не віддають, так, і у вас є договір Про те, що ви її туди передали, тобто зафіксовано те, що ви передали тваринку під опіку цій установі, можна викликати поліцію, якщо ви там бачите, що якісь недотримання умов договору.
Наразі справу інструкторки Ольги передали до Бориспільського райуправління поліції Київщини. Надія Максюта каже, що вони направили звернення і стежитимуть за перебігом подій. Наша команда намагалась отримати коментар щодо ситуації від власника кінологічного центру Олексія. Та в телефонній розмові він відмовився давати будь-які коментарі до закінчення розслідування. Соня Григорчук, Володимир Ситюк, Вадим Верба, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».